Ну і вітання. Так вивозив мусор, думаю, прийду подивлюсь, що тут робиться. Ця гілячка є. Ця. І воно. Ну, коротше, то зараз беру пилку, зараз жик-жик та й буду пакуватися. Пару штук є. Ще й машини їдуть. Так, часу не дуже багато. Так, ну що ж, я на мотоблоці, як обично. Сміття вивозив, пилку взяв, зараз вріжу та й. От геляку, хто дивиться мої відео, я її вже раз відрізав, це ще кусок, не знаю, там десь метр чи півтора. Відрізав її. Зараз буду нести. От я з пилкою. Вон ще їдуть. Коротше, щоб грузитися. Зараз заберу той косяра. До речі, бачите, ржавчина на пилі появилася. Так, їду, пішов я забирати те. Отам люди, там, там. Нема навіть часу вам знімати, це так знімаю кусочок. Не масу не виключаю, бо не знаю, чи тут буде що різати чи ні. Все онлайн, без шивок, без вставок. Тут впало дерево, я показував. Це не я його забрав. О, дивіться. Ось такий мій улов.
От ломака, от ломака, от. Ну, зараз буду їх брати. Одну якусь візьму, візьму пилку ту доріжу, та й це. Машини літають одна за одною. Ну що ж, включуся вже, коли заберу. Так, це розрізав, одну заніс половину. Таку саму другу. Дуже важка. Ті легенькі. Це виходить. Ну, таке я не беру. Раз, два, три. Бачите, як в землю влізло. Чотири. Буду помаленьку носити та їхати додому. Ось так. Хоча, в принципі, тому покидали, там ще можна вибрати, але я вибирати не буду. Може, включусь, покажусь.